Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у спричиненні пожежі, внаслідок якої було пошкоджено низку об'єктів для торгівлі та відпочинку на території одного з селищ Кароліно-Бугазької територіальної громади. Попередньо встановлено, що 53-річний чоловік підпалив ганчір'я та опале листя, вогонь перекинувся на торгівельні кіоски та дерев'яні будиночки бази відпочинку, які вигоріли вщент. Чоловік з місця події втік, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження, а менш ніж за годину поліцейські встановили причетну до правопорушення особу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України в порушенні встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило виникнення пожежі, якою заподіяно майнову шкоду у великому розмірі. Санкція частини 1 статті 270 Кримінального кодексу передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Сума завданих збитків буде встановлюватись в ході слідства. Досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.